Добрий день, дорогенькі мої глядачі. А, і дітки, і дорослі. Перевертаю свій чарівний годинничок і розпочинаю розказувати цікавенну казочку. Називається «Про Івана і його жінку». От жив був колись в одному місті та цар. Ну, не цар чи король, а може й князь. І мав він трьох синів. Старший Трохим, Данило, а менший Іван. Ну, мазунчик татів, хороший такий. Ну, але ж час настав, хлопці підросли, треба женитися. А де женитися? Тако, ніби дівчата є там і гарні такі, але ні, ні, нікому до вподоби, ні одному, ні другому, ні, ні третьому. То батько й каже, оце знаєте, хлопці, я от що надумав. Зробіть так. То мені байдуже, який рід там. Королівський, не королівський, царський, не царський, в мене свого добра вистачає. Ви ото візьміть кожен лука, напніть, візьміть собі стрілу з позначкою і стріляйте куди хто хоче. І за тою стрілою йдіть, куди стріла попаде, от там собі і жінку шукайте. Ото буде саме краще. Ото як Бог дасть, то саме кращий вибір. Подумали сини, а тато правду каже, так цікаво. Нам, нам то байдуже кого вибирати. Взяли, понапинали луки, та й кожен як стрельнув в свою сторону, та й полетіли стріли, кожен за своєю побіг. У старшого сина стріла бах, попала просто на купецький двір і там в двері встрягла. Еге, десь тут моя жінка має бути. Приходить він в двері, стук-стук, там відчиняють та й. А, а що шукаєте? А каже, у вас товар, у нас купець. Та ні, каже, то я купець. Та ви дослухайте, у вас товар, у нас купець. Бігла куниця, красна дівиця, до вас в хату забігла. А от я, молодий князь, хочу її посватати. А тут уже справа пішла, у купця дочки є, давай вибирати. Ну, всяк так підібрали. Гарна така пухкенька, рум'яна. О, ніби підійшло. Вже домовилися, що оце він вже буде вінчатися з нею. Вже перший знайшов собі. А у другого сина стріла полетіла та просто на попівське подвір'я. І попові там в ганочок встрягла. Приходить він. Ага, ніби тут там порядні люди живуть, хата багата. Постукав, пан отець виходить, а що хоч молодий чоловіче? А він, у вас товар, у нас купець. Е, ні, каже, який товар купець? Я священик, я не продаю. Та ви не зрозуміли, паноче, дослухайте далі. У вас товар, у нас купець. Бігла куниця, красна дівиця, забігла до вас в хату, а я, молодий князь, іду її шукати, шукаю.
Чи не маєте ви дочки на виданні? Хе, чом не маю? Маю, каже священик, слава Богу, вже і не одна, і добре, що от ви з'явилися до мене, бачу гарного роду. Та я ось ось місцевого царя син. Та як? Та не може бути. Та заходьте до хати. Заходять. Дівчата, йдіть сюди. Повиходили дівчатка, одна другої краще. О, той вже собі мав вибрати. Теж вибрав. Гарненька така, струнка, ну так очицями стріляє на нього, сподобалося і йому, і він їй сподобався. Ось, каже, цю буду сватати. Поки там сюди-туди зговорили, попадя вже на стіл накрила, там і варенички, там і чарочка, поговорили сюди-туди, вже він ніби і забирає вже вінчатися до царя, на, додому. А меншого стріла полетіла та й далеко за те місто, та за село, та за лісочок, і де він шукає, ніби туди. І доходить, дивиться, а стріла впала серед болота, тиць гриць, і просто коло жаби. Жаба сидить, за ту стрілу вп'ялася, лапами і тримає. Е, думаю, це ж дарма сюди вистрілив, треба десь в інше місце стріляти. Хотів ту стрілу забрати. Ага, дзюськи. А жаба вчепилася і каже, е, ні, братіку мій. Ти стрілу для чого пускав? Той здивувався, каже, як для чого? То собі жінку шукав. То ти вже знайшов. Як знайшов? Якби це була якась хата, я б сказав, що у вас товар, у нас купець, біла куниця, красна дівиця, а я молодий князь йду, йду і сватати, а тут я кому скажу. А жаба каже, а мені скажи, от я і є твоя красна дівиця і куниця, все зразу. Та ні, каже Іван, як то може бути? То жаба, то жаба, а дівиця, то дівиця. Е, ні, каже жаба, то не просто так. Хоч не хоч, а мусиш мене за жінку брати. Як батько сказав, що Бог вирішив, то так і є. Думав, думав Іван, що робити, як же ж, як же ж бути? Ну, нехай, хай. Жінка не жінка, покажу татові, посміється. Як же, каже, тебе нести? А жаба каже, от хустинку маєш, посади мене в хустинку, та й бери. Так він ту хустинку взяв і зав'язав, так і стрілою несе. Приходить додому, а там уже зібралися, та й батько виглядає, що як, а брати хваляться. Я ось, каже, отаку ось знайшов, така гарна купецька дочка, а другий хвалиться, а мене попівська, ще краще, а ти що, Іване? А він каже, та не знаю, як сказати. Ось дивіться, куди стріла попала. Та й показує, а там жаба. Як почали всі з нього сміятися, божечки. І батько сміється, каже, ну, синки маєте, оце вже добро. Ну, добре, каже, <laughs> кожен собі вибрав. Ну, думаю, так з сином пожартую, та ясно, що на жабі жениться ніхто не буде, але ж для жартів справа добра. Ну, каже, добре, синочки, оце я ввечері <clears throat> запрошую всіх на бенкет, все панство шляхетне, та князівство, та купецтво, та попівство. Хай на мій бенкет збираються до мого палацу, а ви, синочки мої, кожний із своїми жінками прийдіть та покажіть, які вони красиві, та й будемо вже тоді вас вінчати. Сміються собі, порозбридалися ті по своїх будиночках та й збираються. Там Купецька дочка нарядів має, та так вбереться гарно, та тут якихось кульчиків золотих навішає, та перстеньочки. Ну така вже гарна, як ялиночка, тако на Новий рік буває, очей не відведеш. Ну, попівська дочка теж, тато таки багатеньке зашпори має, та й вона гарно вбралася, та з самого Парижу плаття, та таке цяцьковане, мальоване, там кросовки гарні вдягнула, ну гарна дівчина, коротше. Вже й середній син жінку має. А сидить Іван коло тої жаби та й журиться. Ех, каже, дурний, на що ти взагалі приніс? Так би ту стрілу сказав, що не знайшов, отож сильно чесний. Нє, каже, як мені з таким соромом та на бенкет збиратися? Посоромився, посміються наді мною, та й навіки вічні до мене якось дражнити будуть. А жаба їй каже, Іване, ти не бійся, все буде добре. І ото як Вакарчук співає, знаєте, все буде добре. Так вона телефончиком йому посвітила, каже, все буде добре. Ти, Іване, збирайся та йди на бенкет сам. А як будуть питати, ти, каже, зараз моя жінка буде. І коли зашумить, загримить, загрюкає, всі полякаються, ти скажеш, о, от моя жіночка їде. І от збираються на бенкет до царя. Там шляхта всяка, там попівство, всі чекають, що царські сини женитися мають. Коли старший йде, купчиню веде з собою. Така гарна, як лялечка. О, гарно собі знайшов, добра жінка має бути. Середній йде, попівну веде. А, ще краще, кросовки аж виблискують, прямо тако, як на, як на Троєщинському базарі купила. Дуже гарно. А Іван сам іде. Іване каже, а чого ти, де жінка твоя? Та й сміються, де твоя жаба? Та каже, слідом буде. Га-га-га, та й так розказують. Це вже всі там аж, аж як анекдот. Вже Іван не знає, де стати, десь в куточку притулився, а батько поглядає. Ну що, Іване, де твоя жінка? Зараз буде, зараз буде, тату. Коли це щось як загримить, задвихтить, всі полякалися до віку, куди що? А Іван каже, не лякайтеся, це моя жіночка їде. Коли до вікна, а там така карета золота, дванадцять коней баских. І виходить з карети така дівчина, красуня, Боже, ні в казці сказати, ні пером списати, як сонечко ясне. Всі геть забули за ту попівну, за ту купчиню, всі на неї витріщились. А вона заходить, Івана під ручку бере, цьомає і каже, оце, чоловіче мій, ти навіть і не думав, яка я красива. Така радість вже, вже Іван радий, вже таку жінку має. Батько тішиться, оце сина женив, оце найменший, думав, що дурненьке, а воно таке собі своє щастя знайшло. Та й бенкет розпочався, всі веселяться, п'ють, гуляють, танцюють. А Іван тим часом тихенько додому до себе побіг, дивиться, що ж, де ж там, що, як це трапилося. Коли дивиться, а в куточку шкірка жаб'яча лежить. Він за ту шкірку вхопив та й кинув в вогонь. Оце вже, каже, вона точно жабою не буде.
Коли повертається вона з бенкету до шкірки, а її немає. Вона як заплакала, нащо ти це зробив? Мені ще тільки один деньочок залишився в цій шкірі ходити. Мене змій зачарував, бо я не хотіла йому жінкою бути, а тепер він мене забере. Тільки те сказала, тут же хмара налетіла, з хмари змій вихопився, вчепився за неї та й поніс. Боже, Іван біг, біг, так і не дігнав. Ех, каже, тату, тату, піду я в дорогу свою жінку шукати. Зібрався та йде. Іде по дорозі, їсти захотів, коли дивиться ведмідь. Він на того ведмедя націлився стрілою, а ведмідь каже, Іване, не вбивай мене, я тобі в пригоді стану. Ну, пустив його Іван. Добре, я щось інше вполюю. Іде далі, коли вовк. Він на того вовка націлився. І вовк проситься, не вбивай мене, я тобі допоможу. Він і вовка пустив. Коли далі йде, а там сокіл. Він на сокола націлився. Сокіл каже, не стріляй, Іване, я тобі допоможу, в пригоді стану. Ну, Іван і його відпустив. Коли йшов, йшов по тій дорозі, та й приходить до великого палацу. Дивиться, а в вікні його дружина сидить, виглядає. Побачила, зраділа, каже, Іване, не йди сюди, бо тут змій, він тебе уб'є, я навіки тут залишуся. А Іван і каже, ти от що, ти дізнайся у змія, де його смерть захована. Потім мені розкажеш. Сам в кущах заховався, чекає. Коли змій прилітає з роботи, сів обідати. А вона розпитує, каже, змію, а ти, тебе ніхто побороти не може? Ге, каже змій, ніхто побороти не може. А смерть твоя є? Та є, каже. А в чому вона? Е, в чому, каже? А ось у цьому вінику. Вона той, вона ж знає, що бреше. Взяла той віник, заквітчала, в куточок поставила, змій сміється, а, дурна ти, хіба смерть може бути в вінику? Моя смерть у яйці. А яйце у качці, а качка в зайці, а заєць у скрині, а скриня на високому дубі серед лісу. Отож ніхто вже не знайде. І ніхто того не добуде. Ага, та й вклався спати. Вона вибігла, все чисто Івану розказала. Пішов Іван шукати того дуба. Серед лісу дубисько такий стоїть, геть, геть без гілок, а на самому вершечку скриня. Як же її добути? Думав, думав Іван, коли це ведмідь виходить? Ану, Іване, посунься, взяв того дуба, нагнув, зламав, скриня впала, розбилася. І з скрині заєць вихопився, та й біжить. А, як же доженеш, коли це вовк з кущів хап того зайця та розірвав, а з зайця качка вилетіла. Як, де, куди? Коли сокіл з неба, бабах ту качку та розбив. З неї яйце випало. Вхопив Іван на руки, а приходить до змієвого палацу та цим яйцем. Бабах об землю. Тут же земля задвихтіла, палац розпався, змій здох. Забрав Іван свою жінку та пішов додому і живе з нею щасливо. Вам казочка, а нам з котиком бублички, в'язочка. З цим же лишайтеся здорові. До побачення.